Ой, що я говорю? Що, що я говорив? Доброго дня! Мене звуть Панькевич Максим Васильович, я дитячий лікар-отоларинголог медичного центру Оксфорд Медікал. Сьогодні ми поговоримо про таке захворювання, як хронічний тонзиліт. Хронічний тонзиліт – це хронічне запалення піднебінних мигдаликів. Симптоми хронічного тонзиліту – це хронічний біль у горлі, часті виділення гнійних пробок з лакун мигдаликів, загальна слабкість, субфебрильна температура. В нашому медичному центрі ви можете пройти консультацію лікарів-отоларингологів. Також за потреби вони призначать вам консультацію суміжних спеціалістів, так як хронічний тонзиліт може викликати ускладнення з боку суглобів, серця та нирок. Якщо ви за останні два роки хворіли ангінами більше ніж чотири рази, або за останній рік хворіли ангінами більше ніж три рази, і у вас є змінені ревмопроби, ваші мигдалики підлягають видаленню. Якщо ж симптоматика менш виражена, ви можете пройти курс консервативного лікування в нашій клініці.